Ситуація навколо підриву Т Ц К та оцих побиття, побиття ТЦКшників набуває обертів, але вона, воно набуває обертів саме зі сторони різних е, публічних осіб, офіційних осіб, які е, в першу чергу е, є частина, які починають розказувати, що це кляті ухилянти і що це цивільні, і проти цивільних треба е, більше терору робити. Так, ми про це говорили вже в окремому відео. А і є також вже друга сторона медалі, де говорять про те, що це все російські провокації. От, і давайте сьогодні це розберемо. Також поговоримо про той феномен, так, бо в нас є феномен, коли почали ставатися злочини, а це справді злочини в відділеннях Т Ц К з підривами, з вбивством ТЦКшника, то про це почали говорити абсолютно всі публічні особи, публічні персони, які постійно є на телемарафонах і так далі. Але є в нас інша сторона злочинів, це злочини самих ТЦКшників, про які ніколи ніхто не говорив і не було жодного резонансу. І це справді дуже і дуже дивно. Давайте зараз про все по порядку. Дивіться відео до кінця, підтримайте його лайком, коментарем, підпискою. До речі, це те, що відбувається, воно чітко показує, що ті українці, які знаходяться за кордоном, не будуть, ну якби все менше з них будуть хотіти навіть повернутися назад в Україну, тим паче, коли відбувається ось таке. Почнемо зараз з командувача сухопутних військ Драпатого. Він говорить, що це червона лінія, яку не можна перетинати. Без справедливого покарання вбивць, зловтішників і зрадників ми отримаємо ще більше вбитих в тилу побратимів. В інших містах, в інших кварталах, на заправках, в супермаркетах і під'їздах, на вулицях, які ми називаємо іменами героїв, написав він. Я повністю з ним згоден. Всіх винних і причетних до злочинів має бути покарано. Але всіх, це означає не тільки тих, хто скоює, скоює злочини проти Т Ц К, але і тих ТЦКшників, які також створюють злочини. І якщо ми говоримо про зловтішання, то справді, на жаль, в інфопросторі українському дуже багато зловтішань зі смерті е- ТЦКшника і з підривів Т Ц К. От е- е, прямо дуже багато цього, я прямо з цього дивуюсь. І там вже почали погрожувати, що всі акаунти, які там зловтішаються, з цього їх потрібно відслідковувати, карати, вбивати і так далі. Але чомусь ми забуваємо, коли в літом, буквально з півроку тому, коли в Тисі там щоденно знаходили тіла чоловіків, які хотіли втікти за кордон, то чомусь не було жодної жалоби. Їх називали баклажанами і казали, що їм так і треба. І що е, ті, хто там помирають в Тисі, кого знаходять в Тисі, то так їм і треба.
Чому за ті зловтішання, де також були смерті людей, так, чому тоді ні одна з цих персон вельми поважних не сказала про те, що такі зловтішання є неприпустимими, коли помирає громадянин України, і що тих, хто зловтішається в тих випадках, також потрібно карати. Знаєте чому? Бо вони самі зловтішалися на... в своїх ефірах. Хоча, що в одному, що в іншому випадку, якби українець, громадянин України втрачав своє життя. І бачимо, що є оця сегрегація і оцей поділ. Далі. Також вчора буквально відбувся вибух біля Т Ц К в Павлограді на Дніпропетровщині. Спрацював невідомий вибуховий пристрій. От, говориться про те, що там проходять, відбуваються слідчі дії. Далі виліз Євген Карась, так, який здобув шаленої популярності в перші дні війни, але потім бачимо, що скотилось. От хотів би процитувати його пост в Telegram, але тут просто настільки багато мата і якоїсь неадекватності, що, ну, тяжко. Тяжко. Зараз пару діб буде більше вибухів і терактів біля Т Ц К, бо русня побачила, що телята в інтернетах вже мечать. Так їм набридло Т Ц К і так вони мріють про кадирівського налигача, і щоб їхню жонку забрав до себе в свинособачий гарем якийсь якутіш чи єкатеринбуржець. Не хочу Т Ц К, хочу кадирівця. Тому Ф С Б і ГРУ кине всі зусилля на, на твоїх сусідів-наркоманів або на бабку-комуністку, або поставили десь вибухівку з камерою за п'ятсот доларів. Гроші не заплатять, а біда може бути. Ось так говорить, власне, <clears throat> Євген Карась. До речі, ні, що хочу сказати, що саме цей пост в нього досі, досить такий адекватний. Тут є оці, знову ж таки, генітальні вислови, бо в нього фактично в, майже в кожному такому злосному пості дуже багато говориться про геніталії, чоловічі, жіночі і так далі. Але в основному чомусь про чоловічі. От, і бачимо, що він говорить от таку штуку. Далі. Коваленко, це начальник Центру протидії дезінформації при Ер Ен Бе О, говорить, операції з вибухами в Т Ц К, ними керують російські спецслужби, ГРУ та Ф С Б. Паралельно з цим посилюється і медійна кампанія, яка триває з двадцять другого року, але особливо великі зусилля щодо підриву мобілізації і вливання в медійну частину. Блогери, боти, соцмережі росіяни вкладаються з дві тисячі двадцять четвертого року. Що хочу сказати тут, в свою чергу, що І з одної, і з іншої сторони ми про це говорили. Нагнітати ситуацію є не дуже ок. І е, тут, якщо ми говоримо от навіть про те, що говорить Коваленко, що в цю напругу вливають ситуацію, вливають гроші російські спецслужби. Скажіть мені, будь ласка, тоді, чому е, різним військ, різним представникам і українцям у військовій формі дозволено називати чоловіків всіх підряд ухилянтами? Чому дозволено погрожувати і казати, що всіх треба депортувати, всіх треба знищити? Чому дозволено погрожувати і розказувати, що всі мають боятись свої тіні і е, мають проводитись якісь каральні операції? Так? Ну, постійно погрожують цивільним. Якби тут з однієї сторони Коваленко говорить, що е, це все відбувається за підтримки е, власне спецслужб Російської Федерації, але при цьому е, після перших, якби після того вбивства, згадаємо, що е, вся ненависть, вона пішла не в сторону Росії. І ніхто з тих офіційних медійних лиць, які виразились в перші е, години, там, умовно так, ніхто не згадав навіть про Росію. Всі сказали, що це кляті ухилянти, яких потрібно перестріляти і знищувати, і відправити на ноль просто зараз. Хто тоді платить цим е, е, людям у військовій формі? Скажіть, щоб вони розпалювали ненависть до, до тилу фактично. Ну, питання відкрите. Далі. Сирський написав: Зе Се У роблять все можливе, щоб захистити нашу державу і український народ. В умовах повномасштабної війни це неможливо без заходів мобілізації. Е, от, е, в Зе Се У роблять все, щоб в ході мобілізаційних заходів не допускати випадки порушення прав людини. Втім, загальнодержавна справа захисту України неможлива без всенародної підтримки армії та поваги до військовослужбовців. В такому випадку було б дуже добре карати тих ТЦКшників, які порушують права людини, давати їм реальні терміни, конфіскацію і так далі. Чи буде це? Ми розуміємо, що цього не буде. Далі. Знову ж таки, про ухилянтів і про е, Т Ц К. Так, е, є голова дослідницької аналітичної групи «Інфолайт» Юрій Гончаренко. Давайте його послухаємо.
Опитували тих, кого називають ухилянтами. Да? Тобто ми робили з ними особисті інтерв'ю, з'ясовували їхні мотивації, страхи і так далі. За, за оцінками, як, як потім нам ще підтвердили ці оцінки соціологи, провевши повне ну, анкетування там відповідно до своїх методик, приблизно триста вісімсот тисяч українців, чоловіків, можуть добровільно мобілізуватися у військо і не потрібно буде до них застосовувати примус, якщо ми впровадимо цю концепцію, яку ми будемо презентувати. Тобто М, Мобілізаційний потенціал є. Він, е, ми коли е, спілкувалися з тими, хто уникає мобілізації, то в принципі, на жаль, держ- в державі відсутнє розуміння справжніх страхів і справжніх проблем, чому люди не йдуть. Ну от, до прикладу, якщо ми питали ти, м, людей, а от який ти підрозділ, м, наприклад, м, е, пішов би, якщо би ти от, е, добровільно мобілізовувався, то на м, дуже з високим там відривом лідирували спецпідрозділи Головного управління розвідки, е, де найбільша небезпека, але де є репутація найкращого забезпечення і ставлення до м, людей. Ми опитували тих, кому
От, власне, як ви думаєте, чи хтось буде розглядати оці опитування і розуміти, що насправді є мобілізаційний резерв, є люди, які хочуть е, мобілізуватись, але, але, але потрібно змінити ту систему, яка є. Не через Т Ц К їх мобілізувати і гнати, а робити це якось більш е, адекватно. І ось бачимо, що Юрій Гончаренко, власне, і говорить про те, що вони якусь систему будуть представляти. Чи буде хтось оце піднімати на загал? Я думаю, що ні. А знаєте чому? Бо набагато зручніше це все робити через Т Ц К. Т Ц К можуть брати свої тисячу, дві, три, п'ять, десять доларів і заробляти на цьому нормальні гроші. Тому я не впевнений, що це комусь потрібно і важливо, бо вже е, з рік, напевне, говорять про те, що Т Ц К будуть розформовувати і будуть створювати прямий рекрутинг в бригади або якісь рекрутаційні центри, так? І не буде оцього людоловства. Але чомусь цього до сьогоднішнього дня не вводять, е, от, і продовжується те, що продовжується. В загальному, що хочу сказати, що е, кожному зараз потрібно максимально тримати себе в руках, бо, як ми говорили вже в минулому відео, те, що е, відбувається, насправді може призвести до громадянської війни. І це найстрашніше, напевне, що може, е, що може відбутися. І тут потрібно розуміти, що е, має бути верховенство закону, ніякого самосуду. І для цього потрібно, перше, щоб були покарані за свої злодіяння е, ті ТЦКшники і ті злодії, які вже наробили ділов, але до цих пір не сидять. Не сидять і нічого їм за це немає. От, е, по-друге, має повністю припинитись викрадення людей, катування людей в підвалах Т Ц К, бусифікація і так далі. Ну, і це має повністю бути закрито. І це, насправді, люди, які мають владу, вони можуть це припинити за п'ятнадцять хвилин. Тільки має бути якась політична воля для цього. І з іншої сторони, так, потрібно розуміти, що всі ми українці і не можна, не потрібно бажати смерті або чогось іншого, або радіти смерті українців.
От е, тільки в такій концепції можна е, якось рухатись, але знову ж таки потрібна якась політична воля від людей, які цю політичну волю мають. Тобто не роздмухувати конфлікт військовий проти тилу умовно, так, а якось намагатися це об'єднати. І дуже сильно хотілося б, щоб це відбулося. Чи відбудеться це, ми не знаємо, побачимо. Що ви думаєте з цього приводу, пишіть в коментарі, буде дуже цікаво почитати. Також підписуйтесь на мій Telegram-канал, посилання буде в описі під цим відео. Дякую всім, до зустрічі.